Так, друзі, нарешті ми зробили. Ось так. Тут от війки сипляться. Зробили такого лотка. Два у фураж, два на посів іде. Тоді, якщо на сою, що тільки що віяли були ми, ну не тільки що, а вчора, то один лоток на посів іде. То цього лотка здвигаємо і цей сюди здвигаємо. І чотири виходи. На штирю дірочки посверлив ось. Хоп-хоп, двигаємо, самі зробили. Труби ось, щоб не цей такий, щоб підвішене було, собі ходить. Зараз один біг-бег, тоді передвигаємо і другий біг-бег. Поки другий біг-бег набирається, манітушкою перейняли, той виставили, ну, щоб не глушить машину. Все, тут одвійки. Це в нас норія стоїть така. Ми засипаємо туди в ящик. Той, що ми робили, покажу. Ну, тут у нас типа еліта падає. А тут одвійки. Де там колосочок якийсь, щоб не виводити туди його, щоб не марати у газоні. То хай воно собі тут біжить, воно там круг сіє, бачите. Труба вся. І там, і все. Тут мішок набіжить може, може ні. Тут такий ящик, ну це ще треба, я так приблизно прикрутив, щоб не падала труба якраз каналізаційна. Так співпало, що пішло. Ну тут я зроблю гарно, щоб уровень вона собі держить, воно бачите, уровень. І чітко. Зерно постійно є. Тут відкрив заслонку на все. І бункер такий. Це ми оце вже місяць його ще бачите, не поприбирав. І тепер черпанув собі зерно, висипав, то відрами фігачили. І це ми такий зробили типа зал. Супер!